На смішну якусь адресу, яку не згадаю, написав сільський хлопчина. Святий Миколаю, я слухняний і здоровий, мамі помагаю, хочу мати м'яч і ровер, жувачки бажаю. Щодня бігає на пошту, вперту має вдачу. Жінки з пошти це читають, зворушені плачуть. Врешті скинулись по гривні на щедрий дарунок і послали цій дитині від себе пакунок. Минув тиждень, вдоволені відповідь читають. Я слухняний і здоровий, святий Миколаю, мене дуже м'яч потішив, цукерки, жувачка, та стоїть переді мною ще одна задачка. Був і ровер, знаю точно, та сліди пропали, не інакше, як ті з пошти баби його украли.